24 травня. Зараз на вулиці, не знаю, десь градусів 10-11. Холодно, бджоли взагалі не літають. І тут ізолюю маточники. Ось видно, які маточники. Ізолюю, мають завтра виходити ці матки. Зараз продаю і відправляю неплідні матки, бо плідних зовсім немає. Через таку погоду. Було 2 дні тепла. І в мене злетіло, <laughs> пішли на обліт і не вернулися 34 маткомісця. Зловив 7. І такі гарні ройки. Наполовину трутень, наполовину бджола. Це, я так думаю, це весь трутень, що мав облітатися з матками. Просто збилися в рої. Бджола молода, яка виходила з вуликів на обліт, так само до них приєдналася. Ось така робота цього року. Маток зараз немає. Думаю, що ближчих днів 10 і не буде. Проблема, що на місяць вперед ще таку погоду передають. Там градусів буває 17-20 передають плюс в день. Але хмарно і дощ. Місцями гроза навіть пише десь раз на тиждень. Тому будуть поки що тільки ось такі неплідні бджоломатки. Кому потрібно, хто замовляв, поки що можна ось таким перебитися. Якщо у вас погода, то облетяться. Хоча погода передають погано по всій Україні. Працюємо. Всім пока.